Саме той випадок, коли у дев'ять років лікарі провтикали укорочення ноги і лікували спину. Пропрацювати укорочення м'язів і укорочення кістки, вони оділи дитині корсет. дев'ять років дитині.
Наталіна.
Наталіна?
Да.
Да? Що це на тобі таке надіте? Це що, корсет такий, да?
Да.
М. У мене питання, чи це виправляє? Як думаєте, чи виправляє такий корсет сколіоз? Друзі, розповідаю, що навіть по корсету можна оприділити, є у дитини перекос чи немає. Ось гребінь повздовжної кістки один, ось інший. І самі скажіть, є тут перекос по тазу?
Мені взагалі цей корсет не нравится. Я не знаю чого. Вони вже це третій. Перші два були якось такі більш.
Мені взагалі не зрозуміло, як можна оцею кривулякою вирівняти сколіотичну деформацію.
І я не можу понять.
По-моєму, тут її тільки можна зробити, бо те, що я бачу на дитині і по знімкам М Р Т, знаю. Прокоментуйте ви, бо я вже не можу таке коментувати. Ти вже три роки в корсеті ходиш?
Да.
Да? Подобається?
Да.
В корсеті ходити подобається?
Тобі подобається?
Да.
А хотіла б без нього ходити?
Ну, да, наверное.
Да.
Да? Фух.